Всім добрий день, гарного настрою. Осінні роботи в саду продовжуються. І я потрошку вже обрізаю свої троянди. Чому саме зараз? Тому що скоро у нас почнеться сезон дощів, а потім вже будуть невеличкі морози. Тому обледеніння трояндам може зашкодити. Ну і вкривати троянди, коли вже у нас мінусові температури і достатньо низькі плюсові в день, вже незручно, тим паче встановлювати опори і таке інше. Тому, як би прикро не було, троянди я вже потрошку починаю підготовувати. Що я роблю? Значить, старі пагони, які вже у нас достатньо здерев'янілі, трьохрічні, чотирьохрічні, я повністю прибираю. Чому? Тому що дуже важко пригинати такі троянди. Це стосується плетистих троянд, тому ці пагони я обрізаю. Раніше відео я показувала на прикладі П'єра, як це відбувалося і який стан мав кущ після обрізки. Ну, почнемо. Так, <clears throat> показую на прикладі доволі дорослих кущів, цим кущам 4 роки, як проводити обрізку під укриттям або взагалі. Дивіться, ось, будь ласка, видно ось цей пагін, ось він. Він уже достатньо такий у мене дорослий. Від нього йдуть пагіни другого порядку, ось вони. І я буду обрізати саме їх. Ну, ось, наприклад, дивіться, ось пішов пагін. Я його ось так раз і просто видалю. І зроблю так все з іншими. Так, ось, будь ласка, пагін пішов другого порядку, і тут вже є і пагін третього порядку. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити ось так, вкоротити. Ось так, вкоротити. Так. Тут у нас, тут у нас, тут у нас, тут у нас. Ну, просто пообрізаю їх. Так.
Зараз я проведу обрізку і вже покажу на кущах обрізаних, тому що дуже важко, тут велике загущення, погано видно. Так, на прикладі цієї троянди, цього куща, це розаріум, я хочу показати, що таке новий приріст, нові базальні пагони. Ось, будь ласка, бачите, це старі пагони, здерев'янілі, ось вони. Ось вони. Це навіть пагін, дивіться, це виходить пагін першого порядку, який виходить саме з місця щеплення. Це вже пагін другого порядку. Тобто цьому пагону 2 роки, тобто він торічний. А оцей пагін третього порядку, тобто це цьогорічний пагін. Що ми можемо зробити? Ми оцей пагін можемо ось так вкоротити на 2 або на 3 пари бруньок, ну, на 2 бруньки. Так, далі пояснюю. Ось цей пагін – це новий пагін, який йде з основи куща. Тобто це наші базальні пагони, які будуть формувати кущ на наступний рік. Оцей пагін я буду видаляти, він вже старий. Оцей пагін я ще не буду видаляти, тобто ось так сильно зрізати я не буду. Я зріжу оцей пеньочок, можливо, і цей пагін уйде. А можливо, я його залишу. Вкорочу тільки цей. Далі у нас є ось один пагін і ззаду, позаду ще один пагін є. Так само він цьогорічний. Тобто старі пагони я повидаляю, ось там, бачите, от за цим, ось оцей пагін, він теж старий. Тобто я його, можливо, видалю. Буду дивитися. Ось так виглядає кущ після обрізки. Дуже добре видно, що вирізані на кільце старі пагони. Я залишила ось цей пагін, від нього йдуть ось пагін і ось пагін. І два молодих базальні пагони для того, щоб наш кущик оновився і на наступний рік мав гарний цвіт. Єдине, що мене трошечки хвилює, це те, що, бачите, оці два пагони, вони ростуть хрест-нахрест, але ранньої весни я їх коротенько ще раз обріжу, і вони будуть формувати вже новенькі бруньки. На жаль, інші два саджанці не дали базалок, хоча ні. Ось, здається, цей пагін таки дав базалку. От.
Чому так низько і так кардинально я зробила саме осінню обрізку? Ну, по-перше, це буде такий невеличкий експеримент. А по-друге, <laughs> тому що мені треба вкласти ось цього п'єра. Так само я буду видаляти найстаріші пагони, тому що я їх просто не пригну. Максимально буду зберігати пагони другого порядку, ті, що достатньо низько ростуть, тобто достатньо низько утворились майже в основі куща, і на них будуть формуватись наступний рік гарний габітус куща, тобто форма куща. Все, що маленьке, таке загущу, я буду видаляти. Ну, і ось один з наших п'єрів. Ми бачимо внизу, ось там базальний пагін. Бачимо ще один базальний пагін. І ось пагін другого порядку, які ми всі збережемо. Ось цей пагін старий, мабуть, я все-таки буду його прибирати, тому що він не буде гнутись. Можливо, вкорочу його. І ось цей пагін так само я буду, можливо, вирізати. Буду дивитися. В цьому році троянда захворіла в мене на іржу. Іржі багато, на жаль. Я робила обробку, але повністю позбутися іржі мені не вдалося. Перед укриттям обов'язково буду обробляти залізним купоросом троянди і буду брати розчин, можливо, десь приблизно 2, а то і 3%. Подивлюсь. Так, одразу хочу <laughs> сказати, що я працюю в перчатках, тому що троянди – це дуже колюча рослина. І ось, будь ласка, дивіться, ось у нас пагін, так? Молоденький приріст ми залишаємо. А ось у нас дуже добре видно, що був пагін торічний, так? Тут прокинулась біля нього ще одна спляча брунька і видався ось такий гарний цьогорічний пагін. Тому ось цей ми можемо сміло вирізати. Такий вигляд має кущ після обрізки. Доволі багато ми вирізали. Я зараз покажу більш детальніше. Будь ласка, ось ми залишили пагін цьогорічний. Це пагін у нас вже достатньо дорослий.
Але його я не наважилась зрізати, тому що на ньому є ось такі гарненькі пагінці. І вони утворять основу куща на версі. Так? Тобто це буде у нас висота. І, будь ласка, ще один із старих пагінів я також залишила. Ось він, бачите, я його обрізала. До речі, всі ось ці, і ось тут, будь ласка, гілка, ось ці всі зрізи ми обробляємо, ну, даємо спочатку підсушитись. Я роблю обрізку завжди в сонячну погоду, намагаюся принаймні, щоб вони у нас трошки підсохли, можна їх обробити або зеленкою, або будь-яким іншим дезінфікуючим засобом. І обов'язково дати підсохнути. Тобто наші оці ранки мають добре затягнутися. От. Тобто ми маємо два базальних пагона цьогорічних, ось один і ось, будь ласка, другий. А це вже у нас, це вже не базальний пагін, це пагін другого порядку, тому що він іде не з основи куща. Ну, ось так доволі кардинально ми обрізали нашу троянду під укриття. Ну, ось маємо ось такі вже пригнуті пагони п'єрів. От. Сильно листя поки що я не видаляла, тому що буде ще падати і обрізатись виноград, і листя я буду ще прибирати. Тобто ще робота буде. А ось така гора, яка у нас лишилась після обрізки. От, покажу вам, як виглядають хвороби. Так, що я вже просто дуже багато тут порізала всього. Була тут іржа, як вона виглядає з часом. Тобто оці помаранчеві такі нальот цей, він стає сажистим, тобто перетворюється на чорні такі плями. На жаль, не можу знайти. Вони, мабуть, все-таки внизу залишились на інших. До речі, ось такі пагони теж вирізайте, тому що вони не перезимують. Тобто вони недостатньо здерев'янілі, і їх треба обрізати вже до такої тканини.
Тобто дивіться, щоб пагони були не здерев'янілі, а визрівші. Так. Ну, де ж показати? О, ось, будь ласка, знайшла. Ось бачите, як виглядає іржа, коли вона вже у нас перетворюється на такий сажистий нальот, наліт, правильно я. От. На жаль, в цьому році вела я багато обробок проти іржі, але все ж таки вона не покинула. І, до речі, чому я зробила таку кардинальну обрізку? Ну, по-перше, важко пригинати старі гілки, а по-друге, оця саме іржа, вона живе в таких здерев'янілих старих пагонах. От, і активується кожного сезону. Тому дуже важливо вирізати дуже старі пагони. Тут я лишила один старий пагон, тому що на ньому дуже багато пагонів другого порядку. І це буде формувати кущ на наступний рік. А на цьому кущі, на другому, я лишила, ось, будь ласка, ось один пагін базальний у нас визрів, ось другий пагін визрів. І так само лишила, от бачите, це старий пагін, але на ньому пагін другого порядку достатньо довгий, гарний, тому я теж його лишила. Вирізала багато старих пагонів, тому що на старих пагонах троянда гірше цвіте і вона неохоче випускає сплячі бруньки. Що таке сплячі бруньки? Ось, будь ласка, у нас пагін. І ось тут у нас прокидаються в пазухах листочків. Не фокусу... О, сфокусувалось. Ось тут у нас визрівають нові бруньки. Із цих бруньків у нас троянда пускає пагінці, які будуть цвісти. От.